Відбулось засідання Ради національної безпеки і оборони України. 238 військовослужбовців та міліціонерів нагородив президент. Під Маріуполем загинув ще один військовий з Одещини. У Білгород-Дністровському комунальники не встигають встановлювати вуличні ліхтарі. Невідомі вандали штовхають місто у темряву. В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Ми здатні захистити свою державу, впевнений Петро Порошенко. Україна розглядає вирішення проблем на Сході виключно мирним шляхом і буде відповідально ставитися до виконання мінських домовленостей. Проте готуватиметься до рішучих дій на випадок негативного сценарію, заявив президент України, відкриваючи засідання Ради національної безпеки і оборони України 4 листопада. Петро Порошенко запропонував РНБО розглянути питання про скасування дії закону про особливості місцевого самоврядування в деяких районах Донецької та Луганської областей. Президент підкреслив, що скасування цього закону не означає відхід від мінських домовленостей та назвав умови прийняття нового закону про статус Донбасу.
І ми будемо готові прийняти новий закон в умовах, коли ми побачимо, перше, стійке припинення вогню, друге, відведення військ від лінії зіткнення, третє, чітке демаркацію лінії зіткнення, яка зафіксована 5 вересня 2014 року в Мінському протоколі, де українські військові зможуть зайняти лінію відповідно вздовж річки Кальміус від Оленівки до Старобешева, відсунутись на декілька кілометрів від Маріуполя, забезпечивши артилерійську безпеку, забезпечивши безпеку Бахмутки і інших районів, які чітко відображені в Мінському протоколі. Коли ми зробимо рішучі кроки по звільненню всіх заручників, в тому числі і тих, хто незаконно утримується на території Російської Федерації. І врешті-решт, коли ми побачимо, що наслідки незаконного виборчого фарсу від 2 листопаду будуть скасовані.
Ми готові прийняти новий закон, ми готові призначити нову дату виборів, ми готові чітко окреслити територію, де відповідно до українського законодавства ці вибори будуть проходити і де буде діяти спеціальний режим місцевого самоврядування. Більше того, ми готові забезпечити спеціальний режим вільної економічної зони, де суб'єкти господарювання, які зареєстровані на цих територіях, будуть мати спеціальний режим економічних відносин з Європейським Союзом, і ми про це проговорили вже з лідерами європейських держав. І спеціальний режим, я сподіваюся, Росія на це піде, економічних відносин з Росією.
Президент України поставив свій підпис на важливому документі. Петро Порошенко підписав указ номер 842-2014, яким вводиться в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо збільшення обороноздатності країни. Текст відповідного указу глави держави і саме рішення РНБО вже з'явилися на офіційному інтернет-представництві президента. 238 військовослужбовців та міліціонерів нагородив президент України. На жаль, 41 нагорода посмертна. Є серед загиблих воїнів і наші земляки, повідомляє інтернет-видання «Думське». Полковник Олексій Грачов 29 серпня виводив колону 93-ї бригади з Іловайського котла. БМП, в якому знаходився Грачов, обстріляли з РПГ. Полковник помер від осколкового поранення. Указом президента він посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений командир першого батальйону Одеського окремого полку зв'язку. Автомобіль УАЗ, в якому знаходився полковник Борис Кифоренко, також потрапив під обстріл 29 серпня при виході українських військ з-під Іловайська. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджений капітан Олександр Світличний, командир радіолокаційної роти, що дислокується в Арцизі. Загинув при виході з Іловайського котла. Похований 8 вересня в Ізмаїлі. До редакції нашого телеканалу звернулися пацієнти, які проходять обстеження та лікування у Білгород-Дністровській міській поліклініці. З 1 листопада у місті розпочався опалювальний сезон, і тепло нарешті прийшло у домівки акерманців. Батареї міської поліклініки і досі залишаються холодними. Посадовці міста про проблему знають. Чому ж тоді медичний персонал та хворі досі мерзнуть? Дізнавалася наша знімальна група.
В реєстратурі міської поліклініки на вулиці Пирогова хворих обслуговують медичні працівники не в білих халатах, а в теплих пуховиках. З самого ранку до вечора вони працюють у холоді. Поверхами вище тепліше не стало. В теплому одязі, окутавшись в пледи, хворі денного стаціонару Білгород-Дністровської міської поліклініки проходять лікування. У деяких палатах та кабінетах, аби не задубіти від холоду, тимчасово увімкнули обігрівачі. Марія Іванівна вже 19 днів поспіль приходить до фізіотерапевтичного кабінету на прогрівання. Каже, що з різким похолоданням у кабінетах поліклініки довго перебувати стало неможливо.
В помещении не очень-то комфортно, прохладненько. Вот приходится нам укрываться одеялом.
Жінка розповідає, що вдома ситуація дещо краще. Вчора нарешті батареї стали теплими. Проте температура повітря у кімнатах різко не зросла вгору, тому додатково вмикають обігрівачі та кондиціонер. Закінчивши всі процедури, вона швиденько одягає пальто та біжить до наступного кабінету. Посадовці міста про проблему знають. На засіданні виконавчого комітету питання порушували. Для забезпечення теплом поліклініки необхідно укласти договір міськрайонної поліклініки із приватним підприємством ЖЕК «Мегаполіс» на теплопостачання.
Теплоносій до поліклініки здійснював приватне підприємство ЖЕК «Мегаполіс» через наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Враховуючи те, що «Теплокомуненерго» є ліцензіатом Національної комісії і на сьогоднішній день є постанова Кабінету міністрів щодо розрахунків за газ. Національна комісія забороняє здійснювати, ну, так як ми говоримо, перепродажу тепла. Получається, що Теплокомуненерго. Тому, як говориться, в нашому рішенні ми запропонували два пункти головному лікарю комунальної установи Білгород-Дністровська міськрайонна багатопрофільна лікарня «Десятник» укласти договір на теплопостачання будівлі міської поліклініки з приватним підприємством ЖЕК «Мегаполіс» Ярославський за відсутністю альтернативи, яка є єдиним можливим постачальником теплової енергії, відсутності конкуренції з технічних причин.
Приватне підприємство ЖЕК «Мегаполіс» обслуговує житлову багатоповерхівку на вулиці Пирогова. У зв'язку з тим, що старі тепломережі «Теплокомуненерго», що йшли до поліклініки, вийшли з ладу, а на будівництво нових не вистачає коштів, було запропоновано укласти договір із ПП «Мегаполіс» на теплозабезпечення медичного закладу.
Мы должны пройти тендерную процедуру, чтобы как-то, скажем, подать тепло до момента прохождения этой тендерной процедуры, чтобы мы могли рассчитаться за гигакалории, которые мы будем потреблять. Сегодня была проведена встреча с руководством ЧП «Мегаполис», Ярославским Валентином Дмитриевичем и Достигнута устная договоренность о том, что сегодня после обеда будет подано тепло в здание поликлиники. То есть тут сугубо технические вопросы, больше ничего.
Головний лікар Білгород-Дністровської міськрайонної лікарні Ігор Десятник запевнив, що всі організаційні питання наразі вже вирішено, тому вже сьогодні ввечері батареї в поліклініці будуть теплими.
Поликлиники, которая находится на Солнечной.
Кореспонденти Бессарабия ТВ триматимуть це питання в полі зору. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Під Маріуполем загинув ще один військовий з Одещини, повідомляють одеські ЗМІ. В день 4 листопада в результаті обстрілу позицій українських військових в селищі Павлопіль під Маріуполем загинув 30-річний військовий з Одеси. Як повідомив Дмитро Горбунов, прес-секретар штабу АТО в Маріуполі, солдат отримав осколкове поранення в груди і помер на місці. Сьогодні, 5 листопада, тіло загиблого відправляють до Одеси. Стріляли з озброєння танків, що знаходяться на вулицях Павлопіль, по наших позиціях, розташованим на околиці населеного пункту. Таким чином, бойовики, завдаючи удари по нашим силам, прикриваються мирним населенням. Йдеться в повідомленні прес-центру АТО. В Одесі курсанти військової академії здійснили перший у своєму житті стрибок з парашутом. Як повідомляє прес-центр Міністерства збройних сил України, майже 80 курсантів отримали посвідчення та нагрудний знак «Парашутист». Свій перший стрибок хлопці виконали в рамках практичних занять з парашутно-десантної підготовки. Цій події передувала ретельна підготовка на повітряно-десантному комплексі військової академії. Першоразники, як їх називають серед своїх десантники, стрибали з вертольота Мі-8 з висоти 600 метрів на місце приземлення, обладнане поблизу селища Чорноморське Одеської області. Разом з ними для підтримки високого морально-бойового духу стрибнув з парашутом і виконуючий обов'язки керівника академії генерал-майор Олег Гуляк. Одеські міліціонери-транспортники знову вирушили на схід країни. 4 листопада зведений загін із 15 працівників УМВС на Одеській залізниці вирушив для ротаційної зміни своїх колег на Придніпровській залізниці. Зведений загін правоохоронців складається з двох груп. Перед відправкою в зону АТО міліціонери були забезпечені форменим одягом, необхідним озброєнням та засобами зв'язку, а також пройшли інструктаж. Звертаю особливу увагу кожного бійця зведеного загону на необхідність під час службового відрядження строго дотримуватися дисципліни, законності, уважного ставлення до заяв і пропозицій громадян. А головне, щоб ви живими і здоровими повернулися в свої підрозділи, зазначив заступник керівника управління полковник міліції Володимир Чаховський.
Пожежники Білгород-Дністровського врятували жінку. 4 жовтня о 7 вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу. Полум'я вчасно помітили в одному з приватних будинків міста. Цього разу пожежники долали вогневу стихію на площі 25 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі врятували 73-річну господарку та сам житловий будинок. Припустима причина пожежі – порушення пенсіонеркою правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням. На щастя, загиблих та постраждалих немає. А ось іншій літній жінці не так пощастило. На Одеській залізниці сталася трагедія. Жителька Одеської області загинула на рейках. На перегоні Березовка-Колосівка Одеської залізниці вантажний потяг, незважаючи на екстрене гальмування, скоїв наїзд на 71-річну жінку. Пенсіонерка загинула. Про це повідомляє управління внутрішніх справ на Одеській залізниці. Бабуся була мешканкою Березовського району Одеської області. За словами машиніста, склад рухався зі швидкістю біля 100 кілометрів, а жінка у вечірній час раптово вирішила перебігти колію за 20 метрів до поїзда, коли екстрене гальмування вже не могло її врятувати. Прикордонники Одещини із стріляниною наздоганяли Ниву із причепом. Як повідомляє прес-центр Державної прикордонної служби, 4 листопада близько опівночі працівники Котовського загону виявили невідомих, які, скоріш за все, намагалися перемістити через кордон контрабандний товар. Почувши шум моторного човна, який наближався до українського берега, прикордонники вирушили перевірити озеро, що на околиці села Дубове. Водій автомобіля «Нива», який стояв на березі в очікуванні човна, почав тікати від кордону і не зупинився на законну вимогу правоохоронців. Врешті, щоб зупинити автомобіль, військовослужбовцям відділу Ткаченкове довелось здійснити попереджувальні постріли вгору, після чого водій зупинив автомобіль. Ні в автівці, ні в причепі товарів не було, але затриманого громадянина доставили до прикордонного відділу з метою з'ясування усіх обставин. Руйнувати, не будувати. У Білгороді-Дністровському зіткнулися з непростою ситуацією. Поки в місті силами комунальників відновлюють вуличне освітлення, знайшлися, а якщо бути точніше, поки не знайшлися ті, хто його планомірно знищує. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Белгород-Днестровский давно намерены превратить в светлый город. Сейчас в рамках одноименной целевой программы на нескольких улицах устанавливается освещение. 15 новеньких светодиодных светильников уже работают на Бугазской. Такие же постепенно появятся на Победе, Калинина и еще нескольких улицах.
Устанавливаем светодиодные светильники украинского производства. Производитель у нас в городе Одессе. Вот. Они дешевле, чем выходят, чем иностранного производства, либо собранные там из иностранных элементов. Вот. То есть, ну, в лучшем случае, как бы, и гарантию дают нам 3 года на эти светильники. Они вандала Стойкие, то есть если даже в них стрелять, мнуть, гнать, бить камни, они не будут ломаться. Значит, хороший светильник сам по себе мощностью 50-60 ватт, и он в 5 раз меньше потребляет электроэнергии, а светит не хуже, чем вот 250 ваттные лампы у нас ДРЛ, ртутные лампы.
130 новых устройств уличного освещения будут работать с 6 вечера и до 6 утра. Выбрали не самые дешевые, но зато самые надежные, говорит Игорь Мальцев. Деньги тратятся немалые. Всего на светильники, лампы и проведение работ выделили около 1 миллиона гривен. Дело это нужное, но в последнее время появились в городе те, кто, видимо, так не считает. Три городские улицы уже остались без освещения. Там хулиганы разбили лампочки и повредили фонари. То же самое произошло и в Парке Мира. Обновленная аллея теперь имеет вот такой вид. Столбы обвернули пакетами, ни лампочек, ни плафонов не сохранилось. Установка уличного освещения – дело не только затратное, но и трудоемкое. Кому могло понадобиться портить городское имущество и, главное, для чего, неизвестно.
Бьют, ну, некоторые высказывают там мнение, что это, ну, такие дети, невоспитанные хулиганы. И всё такое. Неправда. На самом деле пробивают стекло, пробивают лампу насквозь, она не распадается, и железный корпус. И все это стоит цело. То есть эта сила очень мощная, это должно быть мелкокалиберное какое-то огнестрельное оружие. Ни в коем случае это не воздушка, это не дети, не хулиганы. Это кто-то целенаправленно гадит. Но если хотят свиньи жить в свинячьем городе, пусть так и живут, в темном и свинячьем.
В городском отделе милиции заявления о хулиганских действиях есть. Местные депутаты говорят, что якобы имеются и пойманные с поличным. Начальник милиции уверяет, что за общественным порядком в городе смотрят, а виновных накажут.
Уже виставили наряди, всі лічний состав, який був задіяний на виборчих дільницях, все займається охороною громадського порядку в місті.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Сподіваюсь, на наших вулицях буде достатньо світла, аби не боятися пройтися ними вночі. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося завтра о 18 годині на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре.